Всім привіт! Сьогодні я до вас з сумною історією, але з хорошим кінцем. Близько 2 місяців ми спали на кроватях, в якій приїхали в Голландії, і все було класно, але через деякий час я почала просто прокидатися ночами і не могла далі уснути. А на ранок я бачила, що на спині та нижче моєї спини я бачу укуси комарів. Та вони були не такі, як комари кусають, а трошки відрізнялися тим, що вони йдуть по 3 або декілька в ряд. Я дуже дивувалася, бо не могла зрозуміти, як так комари кусають через, вибачте, труси <laughs> і мою піжаму. Але далі ми зрозуміли, що це вони. Це були клопи. Далі ми почали боротьбу з ними. І весь наш процес я зараз покажу вам. От ніколи не подумала, що буду радіти такій посилці, бо в ній всякі порошки та заманки для клопів. Один з най-най-еко-френдлі посипачків – це оцей Pestinext. Його хвалять всі, і він безпечний для дітей, для звірей, тож будемо пробувати. Мені здається, я замовила весь інтернет проти <laughs> кліщів. Все, що бачила, все я замовляла. І ось таке мені прийшло, 2 місяці пройшло з того, як я замовляла, я вже і не пам'ятаю, що це, але це, мабуть, треба класти під матрас, і ось воно буде вганяти цих пупсиків поганих. А ні, воно так пахне, що, здається, і чоловіка пахне. Якісь як чайні пакетики вони. Так. І це треба покласти під матрас. Угу. Ну, написано, що все натурально, тож спробуємо. Готова до боротьби з окупантами. Беремо ось таку баночку Pestinext і розпилюємо її по всім, по всім поверхням. Залишаємо на декілька днів. Наступний шаг – це використання такого BedBug Killer. Він працює як спрей, і його можна наносити на будь-які текстури, на дерево, на меблі, на текстиль. Він сохне близько півгодини, в залежності від провітрювання, від півгодини до 2 часів. Не треба користуватися цим приладом, а далі можна сподіватися, що вони знищені. І ще прилада, яку ми купили спеціально для цих окупантів, це такий мультистоп, це інфрачервоний відпугувач всіх на світі.
<laughs> Комах. Чуп-чуп. Він відпугує всіх комах, всіх жуків, всіх мишей. Але, <laughs> здається, він не дуже працює, але я його взагалі все одно вмикаю, бо він так спокійніше мені дає спати.
Також в мене є такий портативний відпугувач комах, клопів та кліщів постільних. Тож, коли ми їдемо в готель якийсь або ночуємо там, де ще не ночували, завжди беремо з собою, щоб і наших не приністи, і їхніх не забрати. І ось це, мені здається, от працює. Хоча я трошки його чую, його ультразвук, це не дуже приємно для вух.
Ну що, 2 місяці боротьби, і я готова сказати, так, ми їх перемогли, цих окупантів, і тих окупантів, що в Україні наразі, теж переможемо. Це інфа 100%. І давайте я зараз ще раз нагадаю, що ми робили. По-перше, посипали все-все, з чим можуть зіштовхнутися ці клопи. По-друге, після того, як ця посипашка полежала пару днів, ми її пропилисосили і зверху ще попшикали спреєм від клопів. По-третє, під матрас ми поклали такі чайні пакетики, які також відпугують цих клопів. І по-четверте, ми використовуємо ультрачервоний відпугувач цих жуків. Ну і ще бонус трек. Ми маємо таку штуку, з якою їздимо у всякі пригоди і живемо в готелях. Зараз ми перемогли, зараз ми в безпеці, тож ці способи я вам рекомендую. Де я купляла посипашку і спрей, я вам покажу. Бажаю вдалої боротьби з ними, а також, якщо ви їх перемогли колись тут в Європі, пишіть також свої відгуки, будемо перемагати їх разом. Але не сподівайтеся, що це назавжди. Ми це зробили одного разу і все. Один раз десь на 2 місяці я просто повторюю ці процедури кожного разу, кожні 2 місяці. Це треба, бо вони дуже швидкі, вони можуть прилетіти до вас, улетіти від вас, потім знову приїхати. Тож не даємо їм жодних шансів, як і окупантам в Україні.